І знову дощ, то жарить сонце, то сніг засліплює нам очі. Хоч можемо сидіти вдома, але завжди нам не догода. А тим синам, що всі в окопах, мабуть, їм краще ця погода, мабуть, це точно не проблема, бо в них своя погода з неба. Давай скажи, як тобі скучно, йди запали свічки на службі, йди помолись за побратимів, за тих дівчат, що разом з ними. Ти спиш у своїх апартаментах, хоч і не люкс, та дах є в тебе, і ковдра тепла на тобі, не в берцах спиш ти день вночі. Сніданок теплий на плиті, робота та не в суєті, вечеря, рідні, дітвора. Це те, чого у них нема. Тож не грішити на погоду, поганий настрій чи невзгоди, бо все, що проживаєш ти, мріють солдати на війні.